Всім да, це мене Некіт і,
І с- Мелкін.
і сьогодні.
І сьогодні ми будемо робити тег, що в нашій сумці.
Так.
От наша сумка. Зараз ми її будемо відкривати. Відкривати.
Все будемо по порядку робити.
Так, що там перше йде?
Так.
Що перше? Це, це некрютова стара лінієчка.
Ну так, це Миколай приніс. Пам'ятаєш? Нам у школі приніс.
Пам'ятаю.
Приніс.
Це наша стара лінієчка.
Угу.
Добре, наступне витягай.
В общем, ми її зараз покажемо сюди.
Витягай наступне.
Машина.
Далі йде у нас отака машинка, що її можна знайти лише у нас в сраці.
Не пам'ятаю що. <laughs> Хіба?
Так. Ну, коротше. Далі.
Короче.
Продовжуємо далі. Далі опять машинка.
Опять машина.
Оця машинка, ду... Оця машинка тільки клу- куплена.
Ага.
Подивіться, яка вона красива.
Угу. Прикольно вона.
Розбита вже.
<laughs> Забити так. Да.
Все.
Що дальше?
Що у нас іде далі? У нас Лего.
Лего.
І поламалось.
Я нічого ще не поламала.
Ну добре, далі.
Це коло, до речі. З Лего ніндзя.
Добре.
Так, що далі? У нас там таке?
Що?
Опять машина. Поломана, колеса поламані.
Це лише куплено, чого вона розбита?
Ну, ну так. Ставимо до інших речей.
Що в нас іде далі? Лизун.
Ось. Ой, з тієї сумки. Лизун. А, він стикається. Ех ти ж падав. Е, ми зараз нас ми зараз повернемось.
Ми продовжуємо.
Ми того за нами.
Так. Він нам не потрібен.
Тобою.
Він вже засмерджений.
Там дальше.
У нас іде далі машинка, яка вже майже поломана.
Опять машинка. Угу.
Все, йди нахер.
<laughs> Та йди на.
І що в нас іде далі?
Так, дальше. Лего. Це він Лего.
Лего. Вау. Що тут таке?
Чого? Я не знаю. Таке, таке собі далі.
Ну добре. Що в нас іде далі? Шоколад.
Цукерки.
Дай мені одну.
Та бери.
У нас іде далі от такі от свіжесенькі цукерки.
Ну так, що дальше? А що там далі?